Що фірма навіть так тяжко, голові так тяжко працювати. І тим депутатам, чого вони всі пхають, як той кіт, вибачте, вибачте, так той кіт, вибачте словами, засраний кіт пхається до хати, коли мають депутати просять, молиться.
Та нічого нема.
Коли вже депутати вибрали все, забули людей, забули свої обіцянку то на світі.
Він не тебе не слухає.
Так само наш голова. Що він, як він знає, як, як я знаю, що я не потягну медсестрою, бо я не медсестра, я не потягну кимось, бо знає ким, то я не буду і не піду. Чому фірма знав про те, що така тяжка обстановка, він пішов працювати? Хто його заставив? Пальці йому припирали чи що? А тепер що, лишив? На що му лишив нам? На тому, що розікрав?
А йому не треба людей. Йому не треба людей.
Що він нам зробив доброго? Абсолютно не він хіба, ані і другий ніхто не робить добре.
Дороги на Мражниці нема, маршрутки на Мражниці нема, води нема.
Ніхто не робить, не хіба він. Його ціле кодло то то. Треба заставити відповісти за всі свої діяння, які він проробив цей час.
Мражниця вже геть. Та то всі, а зайдеш до нього, він скаже, вибачте, закрийте, будь ласка, там тою стороною, бо я спішу, бо я маю їхати.
Чому прокурор не виходить зараз подивитися за дисципліну, що сі стало дестабілізація у, у нашому місті?
Бо він їде відрядження. Та як то так? Люди ні боргу не мають, та саме найбільше вода в нас у Бориславі. Дорога, і води нема. А він їде, де він нині втік? Чотири сесії він втікає, як та миша руда.
Ви то зробили, то зробили, а далі що?
Хай
Та при чому тут вікно?
Ну вийшов би хоч один, чи депутат, чи хто би сказав, люди, що ви тут робите?
О, маєте депутата.
Ніхто, ніхто, ну і що він хоч слово сказав?
Ну.
Ну так спитайте його, от приведіть.
А де є депутат? А вон пан депутат прийом. Ну ви є депутат, так? Ну ви нам поясніть, доки ми маємо терпіти, ну поясніть нам. Ну чекайте, ну за що ви сидите в міській раді? Та не за гроші ти говориш, та візьміть його за вили, за голову та й викиньте на двір. Та як пішов, він вже не раз писав заяву. І толку що? Ну та чекайте, кінець кінцем, ну та є люди хворі, є люди, діти малі. А там паліть, правильно, не паліть.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Фірман, дай воду!
Фірман, дай воду! Фірман, дай воду! Фірман, переході!
Я вже говорила.
Сюди отак вставайте і говоріть. Та воно зараз поміняється вітер. Давайте, починайте.
Добрий день, я мешканка Борислава, живу
Станьте ближче сюди.
У нас два місяці вже немає води. Маленькі діти, а мер що робить? Куди дивиться? Він навіть не появився до нас, ми вже тут годину стоїмо.
Зараз я зніму. Що? Ні, тут коментар потрібний, ви зді...
Хлопці, які працюють.
Ні, ну то що значить?
Люди, хай людей питають.
Я людей спитав. Люди свою думку, але ви ж дії зробили.
Дію. А то не дія? Так. От люди вийшли, то не дія.
Ні. скажіть, Так скажіть на камеру, от фон класний, скажіть.
Ну вони не вони не вони бойці, а не
Ну добре, не вони, ну ви скажіть, ви ж їх захищаєте. Ну вони виглядають, що їм заплатили гроші, більше нічого.
Я їм заплатив.
Ну, все, бачите, як добре.
Пустий карман у мене.
Все, тепер скажіть два слова, раз ви заплатили.
Я не можу нічого сказати, я як почну говорити, амба, капут, шкода дощ.
Чого?
Не один раз збирали підписи про воду, про дороги, і куди тоді
Де наш представник, що нам обіцяв, приїхав, де Марківський, сказав, що розбереться за воду, за труби, де він?
Нехай виходить
В п'ятницю була нарада по водоканалу в обленерго.
Людей
А я щось захищаю мера?
Ви на сайті міськвиконкому завжди даєте інформацію.
Я не даю, бо я не маю відношення до виконкому. Я нічого від вас не хочу. Я від вас нічого. Я хотів начальник якогось е, шефа міської ради витягнути до людей. Його нема, ну то що я зроблю? Де я був?
Де ви були? Де ви були?
Мене тоді не було на роботі. Я маю на увазі взагалі навіть на роботі не був прийнятий.
Чекають на лікарняний, а тільки щоб не були на місці.
Ну а як?
І всі стоять, і всі стоять, москаль шукати, що робити. Моя мама, мій тато українець, мої родина українці, за Україну. Москалям на Україні можна говорити, по-русски. Ти дивишся, що москаль, хай там доказує.
Він на карцер має йти, а не в Італію їхати. Що це таке відпускаєте? Але Роман отець каже, неси свій хрест до кінця. Блін.